Привіт всім! І сьогодні я хочу приготувати баклажани. Ми спочатку їх миємо, потім нарізаємо на такі кубики і, звичайно, робимо таку красоту. Ми намочуємо їх, адже вони повинні увібрати свою гіркоту. Робимо заправку, це гіркий перець, часник, також додаємо цукор, сіль і оцет. І перемішуємо все. І для того, щоб воно виглядало дуже гарно, я ще додала окріп. Переходимо до наших намочених баклажанів, потім ставимо це все на сковородку, піджарюємо повністю все і складаємо потім такими слоями, я б сказала, рядочками. Це баклажани, заправка і баклажани. І смакуємо, адже це неймовірно, дуже смачно та пікантно. Дякую всім за перегляд. Пока-пока.